Дитячий оздоровчий центр «Орлятко» розташований у мальовничому куточку Полтавщини в сосновому лісі села Матвіївка Котелевського району, неподалік річки Ворскла. Урочисте відкриття табірної зміни традиційно розпочалося із привітання від шефів-податківців. Цього року у таборі оздоровлять понад шістсот дітей з різних куточків Полтавщини та навіть України.
Я вже тут два рази відпочивав, мені тут подобається. Ми тут граємо в футбол, ми тут їздимо на річку, купаємося.
Настя мешкає та навчається в Кривому Розі в Орлятку. Говорить, відпочиває вже втретє.
Здесь мы никогда не сидим на месте, все время играем, готовимся к номерам, разным мероприятиям.
Деякі діти відпочивають у нас не одну зміну, а декілька. Тому тематика змін різна. От, наприклад, друга зміна – це подорож за вісімнадцять днів навколо світу.
Протягом літа оздоровчі центри прийме на відпочинок п'ять змін дітей, а не три, як в попередні роки. Школярі зможуть оздоровитися та набратися сил на наступний рік.
Всі зміни, як ви помітили, у нас тематичні, присвячені ця зміна за вісімнадцять днів навколо світу. Нам Філеас Фог дав виклик, що він у столітті своєму за вісімдесят днів пройшов, а ми попробуємо за вісімнадцять днів.
Опікується оздоровчим центром Полтавська обласна рада Всеукраїнської профспілки працівників органів Державної фіскальної служби.
Конечно, детки сюда едут с удовольствием, они созваниваются, они уже договариваются, что они будут тут отдыхать. А для нас это гордость, потому что в наше время содержать такое учреждение очень тяжело.
Вже традиційно в таборі за кошти обласної спілки фіскальної служби відпочивають і діти пільгових категорій.
Можна сказати, що це вже не табір відпочинку, а це вже як сім'я, як дом, де зі своїми традиціями, зі своїми правилами, законами.
Цього року вперше організували тури для дітей з вадами розвитку.
Ми дуже вдячні директору лагеря, керівникам, які нам допомогли. Це наша перша ластівка, це дітки з особливостями розвитку, вони особливі, але вони не безнадійні.
Керівництво оздоровчого центру «Орлятко» запевняє, що її двері завжди відчинені для дітей пільгових категорій.